Усім вітання! Це ранок вдома. Разом з вами цю середу починаємо ми, Ірина Хоменко.
Костянтин Октябрський. З понеділка по п'ятницю наш ранковий етер триває з 7:30 до 10:00.
А на вихідних, друзі, не прогавте добірку наших найкращих сюжетів за тиждень. Не забувайте також і про наші сторінки в соцмережах. Посилання на ваших екранах, друзі.
А просто зараз дізнаємося про те, як живеться нашим біженцям у Болгарії. Ця країна прийняла з початку повномасштабної війни вже 160 тисяч українців.
Анастасія за фахом психологиня. Раніше жила у Києві, працювала в IT-компанії, займалась особистісним розвитком працівників. З України виїхала за кілька днів до повномасштабного вторгнення.
Мені зателефонував мій знайомий, він працює також в IT-компанії. Він мені зателефонував і каже: Настя, нашу компанію релокують. Тобто всіх співробітників, які бажають, вивозять за кордон. В них була філія в Софії, і їм пропонують, власне, виїхати всім, хто бажає, але в них не вистачає коліс. Каже, ти хотіла, я пам'ятаю, їхати машиною, то бери нас усіх і поїхали всі разом. От, і я кажу, добре, я якось так швидко прийняла рішення. Ми зібралися, і ми 17 лютого ми виїхали.
Настя їхала до Болгарії на кілька тижнів, планувала там відсвяткувати день народження та повернутися, однак проживає в чужій країні і зараз. Загалом Болгарія прийняла вже понад 160 тисяч українців. Це ті, хто офіційно отримав тимчасовий захист.
Документ, який надає тимчасовий захист українцям у Болгарії, називається «Временна закрила». Він надає такі права громадянам, які покинули свої домівки, перебувати на території Болгарії на час надання тимчасового захисту. Це означає більше, ніж 90 днів. Легально працювати і навчатися в Болгарії, дає право на безкоштовну медичну допомогу у надзвичайних ситуаціях. Кажу про швидку допомогу. Вона тут називається спешна помощь.
На початку повномасштабного вторгнення влада Болгарії виплачувала одноразову грошову допомогу нашим переселенцям. Крім того, різні громадські організації забезпечували українців усім необхідним. Зараз кошти від держави не передбачені, проте допомога від різноманітних організацій надходить і надалі.
Перші півроку держава надавала одноразову допомогу у розмірі 375 лев. Це приблизно 7300 гривень, якщо переводити.
А ще одна або дві, я боюся помилитися, бо забула, була допомога від Червоного Хреста в Болгарії. Її можна було отримати через додаток на себе, на кожного члена сім'ї, якщо там були неповнолітні діти. Зараз ЮНІСЕФ також виділяє ваучери багатодітним сім'ям, сім'ям, де діти ходять до болгарських шкіл, і уразливим категоріям людей.
Крім того, Болгарія намагається забезпечити українців безкоштовним житлом, це готелі або пансіонати. Спершу там часто і годували безкоштовно, втім зараз за обіди у деяких готелях доводиться платити, але програма з розміщення переселенців триває і дотепер.
Коли він приїжджає до Болгарії, він потрапляє до розподільчого табору, який називається Єлхово. Там треба знаходитися десь кілька тижнів, поки ти чекаєш, де є вільні місця. І ці вільні місця можуть бути десь у горах, у базах, які знаходяться у горах, де теж, ну, непогано. Це готелі 2-3 зірки. Це, ну, як вам сказати, комфортні номери. Деякі готелі до сих пір готують українців за рахунок власників.
Настя у програмі безкоштовного житла участі не брала, вона сама орендувала собі квартиру і стала допомагати місцевим волонтерам приймати переселенців. Разом вони створили ситуаційний центр для українців.
Я займалась психологічною допомогою, я психолог за освітою. І ті українці, які приїздили в Софію, хто потрапляв до нас в ситуаційний центр, я, власне, їх консультувала в стресових ситуаціях. І деякий час, так, я дійсно волонтерила. Це не тільки було психологічне консультування, на той час всі робили все, але я безпосередньо відповідала за напрям психологічного консультування. Ми гуманітарною допомогою займались і розселенням українців.
Крім того, Болгарія радо приймає наших дітей у своїх школах. Цьогоріч кількість українських школярів різко зросла.
В нашому чаті збільшилося питання на кшталт того, як записатися до садка, школи, а що з навчанням, а скільки коштує, а чи є безкоштовне, і чи є якісь пільги, як записатися до особистого лікаря і так далі.
Я не сказала б, щоб кардинально змінилася ситуація, але дуже багато дітей пішли до дитячих садків, до шкіл, до гімназій.
Разом із тим, чимало дорослих українців уже працевлаштувалися. Точної статистики немає, проте наші співвітчизники зарекомендували себе як відповідальні працівники. А крім того, доволі багато українців уже відкрили у Болгарії власний бізнес.
Ми чули такі відгуки про кафе, в якому взяли жіночок, просто щоб вони робили БЗ. Ми це чули про управляючого, який офіціанток взяв ще декількох жінок, персонал. І він каже, ти розумієш, що в мене ніяких просто до них зауважень, ніяких, просто за сезон.
Настя зараз проживає у місті Пловдив, виховує маленького сина та продовжує підтримувати українців.
Я займаюсь кар'єрним консультуванням і кар'єрним коучингом тих українців, які або хочуть змінити професію, або залишились без роботи, знаходяться в пошуку роботи, хочуть перекваліфікуватися.
Жінка каже, болгари допомагали українцям як могли, селили у себе вдома, приносили речі і їжу, а волонтери проводили різноманітні мовні курси та тренінги, аби зорієнтувати переселенців у чужій країні. І за це жінка дуже вдячна болгарам.